Зараз записую е, інструкцію на прикладі однієї дівчини, яка брала в мене курс по астрології, як подивитися е, молодик. Да. І ви так само кожні два тижні можете дивитися, де у вас е, м, е, новолуння, де у вас повнолуння. Новолуння щось починається, да? А повнолуння, повний місяць — це вже якісь результати. І зможете плюс-мінус собі м, ставити цілі, враховуючи енергії. Значить, от вводимо, вводимо а, дані. Ми беремо двойну карту Натал, да, беремо дані народження. І тут ставимо тип карти транзит, тридцять перше дванадцяте, от в такий час у нас буде нуль нуль, ой, я вже тут збиваю, так, нуль нуль двадцять шість, нуль нуль двадцять шість у нас м, буде новолуння. Що таке новолуння? Це коли сонце і місяць з'єднуються. Ну, місяць у нас дуже швидкий, він потім далі вже по градусам піде. В знакі Козиріг. Да? Так, нажимаємо ОК. Ось дивимось сонце і місяць. А, і головне, в чому всі роблять помилку, я вже побачила. Дівчата, для транзита, отут ставимо галочку космограма. Це не соляр, увага, транзит, галочка космограма. Щоб ви тоді в палках не запутались, бо у мене от дівчата пишуть, що нічого не зрозуміло. Дивіться, поставили оцю галочку і все, і все вам буде зрозуміло. І дивіться, по зовнішньому кругу це ваша натальна карта. От, наприклад, у дівчинки асцендент в Козирозі. Ви ж знаєте, що у вас асцендент, та? В якому знаку? Вот, значить, перевірка. Тут стоїть ваша натальна карта. Ось сонечко і місяць в Козирозі. Да? От, і ми дивимося, як воно лягає на вашу натальну карту. З асцендента починається у нас перший дім. І от воно сидить тут в першому домі. Да? Другий дім аж отут буде, да? Уже там водолій в п'ятнадцятому градусі. Тобто в цьому відрізку, хто в нас тут в першому домі? Сонце, місяць і Плутон, да? Затусувалися. Все, ми можемо побачити. Значить, іду, і дивимось у нас методички, що таке перший дім, да? Це ви як особистість і так далі, і так далі. От воно у нас тут. І потім е, в Козирозі, да, ми тоді в методички дивимось Козиріг, що це за енергія, це така цілеспрямована, все по графіку, земля така конкретна, матеріалістична і так далі. І от все це е, ви тоді поєднуєте. Отак можна подивитися е, оце новолуння. Тобто ви завжди повинні знати, е, що б ви не будували, де ваш е, асцендент в натальній карті. От ви перевірку зробили, ага, ось ваша, да? Все. І далі ми працюємо. Тобто на транзит ми виключаємо Е, Включаємо, точніше, космограму. Тоді відключаються оці палички. Тому що якщо з цими паличками, от я беру космограму, в солярі просто там по-другому. Так, бачите, і отут воно все насипано, і ви тоді реально запутаєтесь, де оце у вас знаходиться. А з космограмою все чітко вам понятно. Є ваша натальна карта і видно, куди у вас потрапляє. Так, а ну глянемо, що тут в інтерпретації. Можна тут щось подивитися? Ага, ні, тут тільки всякі аспекти вони видають. Ні, тільки аспекти видають, все. Тому все тут виходить доволі просто.